Хейль, вікінги! Родерік офіційно став васалом королівства Нортумбрії, що фактично підняло його на один рівень з іншими ярлами. Але тепер перед Родеріком постало досить складне завдання – захопити поселення Дан та Руо. А щоб захопити це поселення, Родеріку потрібна армія. А щоб утримувати армію, Родеріку потрібні ресурси. А все це потребує часу і значних зусиль. Тож Родерік, не гаючи того часу, почав працювати. 15 червня 868 року Родерік вийшов з ватагою з міста Сквін. Пройшло більше ніж півроку з моменту нападу на корабель Вуденсрік. Багато змінилося з тих часів. Родерік змінився. Він більше не беззахисний фермер, він майбутній ярл. Минуле продовжує його переслідувати, але Родерік намагається дивитися тільки вперед і не зупинятись на шляху до мети. Але яка ж вона, та мета? Помста Свену і Сігурду? Так. Але що далі? Невже тільки це рухає ним? Відповідь на це питання Родеріку ще потрібно буде дізнатись. А поки що Родерік пройшовся по навколишніх поселеннях і спробував найняти більше людей у військо. І це виявилося складніше, ніж здавалося, адже Родерік ще не встиг завоювати довіру всіх ярлів Нортумбрії і не отримав дозвіл набирати людей в їх поселеннях.
Військо Родеріка, рухаючись північніше Сквіна, балансуючи на межах королівства Нортумбрії та ворожого королівства Альба, зустріло значний загін розбійників, з яким легко розправилось. Таких зустрічей буде ще дуже багато в нашій історії. На другий день після бійні Родерік підійшов до поселення Дан-Онлай, котре було в облозі ворожим військом Альбів. Родерік вирішив стати біля міста і в разі необхідності допомогти його відбивати. Але вороже військо відступило, тож Родерік продовжив свій маршрут. За останні дні декілька королівств оголосили війну Нортумбрії, в тому числі Норвеги, Північний Уінейл, що знаходився на острові Ірландія, королівство Лайджин, Трайб Озрейдж, і це ще не весь список. Всі вони досить активно нападали на землі нордів. Через це між містами і селами гуртувалася велика кількість дезертирів, відступників та розбійників. Подорожувати північними землями Нортумбрії стало дуже небезпечно, але ж це, звісно, не зупиняло Родеріка, навпаки. Вступаючи в сутички з розбійниками, Родерік набирав трофеїв, котрі продавав в містах, і це дозволяло якось утримувати військо. 20 червня Родерік підійшов до поселення Дантаруо, але його околиці охороняв ворожий ярл з військом у 230 душ. Тож Родерік, зрозумівши, що малими силами місто не візьмеш, надумав набрати військо мінімум 250 воїнів і тоді спробувати атакувати. Поки військо Родеріка поверталось до Сквіна, його повідомили, що ярл Хальфдан Рагнарсон віддав село Бал-Онлай в володіння Родеріку. І це була чудова новина. Маючи в розпорядженні поселення, Родерік зможе отримувати з них данину, а гроші використовувати на утримання і збільшення війська. Родерік завітав до села і оглянув майбутнє володіння. Село знаходилось дуже близько до земель альбів, що насторожувало, але ж дарованому коню в зуби не дивляться. Перед цим ярл Бьорн Рагнарсон попросив знайти сховок місцевих бандитів, і в пошуках того сховку Родерік забрів на землі альбів, де й знайшов, розбив та розграбував бандитське лігво. Прямуючи назад до Бьорна, Родерік помітив добрячий загін розбійників, яких кинувся переслідувати. Але ті виявилися маневренішими. Тоді Родерік зайшов в поселення Балонлай, де вирішив поспілкуватись з головою села, котрий попросив допомоги. Він хотів, щоб Родерік потренував місцевих чоловіків і навчив тримати меча в руках, адже поки немає ярла, село може захищатися лише власними силами. І Родерік погодився, і поки він проводив заняття і тренувальні бої, альби захопили Дан Онлай. І буквально щойно надане Родеріку володіння перейшло під контроль альбів.
Вийшовши з села, Родерік попрямував до Дан-Онлая. Але там його перестріли значні сили альбів, від яких прийшлося відступати. Ватага Родеріка зайшла в місто Сквін, котре сили альбів одразу ж взяли в облогу. Але та не протривала довго, адже вже наступного дня підійшли сили нордів, котрі відігнали альбів від міста. Переслідуючи ворожі сили, Родерік натрапив на добряче військо норвезьких розбійників. У Родеріка було 90 воїнів, у ворога 73. Ця битва була доволі цікавою. Родерік вибудував міцну стіну щитів, а сам розбивав ворожий стрій швидкими рейдами, будучи на коні. Військо Родеріка понесло значні втрати – 68 воїнів залишилось після битви. Але Родерік легко відновив втрати з полонених воїнів, котрих утримували норвени. Родерік повернувся до Сквіна в пошуках Бьорна, але той якраз пішов рейдом на Альбів і взяв в облогу Дан-Онлай. Родерік приєднався до облоги. Але його відправили провести розвідку в навколишніх поселеннях, і поки Родерік збирав інформацію і відправляв звіти, його наздогнало вороже військо на чолі з ярлом Луктрені. І тут Родеріку теж прийшлося відступати, залишивши частину людей прикривати відступ. Цей маневр не сподобався його побратимам, як і Родеріку, але це був єдиний варіант не потрапити в полон і не загинути. Родерік повернувся до Дан-Онлай, де вже повним ходом йшли штурми. Родерік приєднався до одного зі штурмів, котрий виявився успішним, і Дан-Онлай знову став підконтрольний Нортумбрії. Далі Родерік попрямував за основним військом Бьорна, але недалеко Дан Таруо Бьорн завершив похід. Побачивши, що сил біля Таруо не меншає, Родерік вирішив піти вглиб Нортумбрії і там пошукати більше добровольців. Родерік дійшов до мами Кастера, де сидів колишній командувач військом Ярл Сідрок старший. У Родеріка з ним були натягнуті стосунки, адже Родерік голосував проти нього на виборах головнокомандуючого. Тому Родерік вирішив покращити стосунки з ярлом, і якраз виявилося, що Сідрок має прохання. Його дочка Турід знудилася в мами Кастері і хоче відвідати Единбург, але ж дороги навколо небезпечні, тож Родерік повинен провести її і забезпечити захист в дорозі.
Без особливих проблем Родерік виконав завдання, підвів Туріт до Единбурга, але, прощаючись біля стін міста, Родерік поглянув на дівчину, і вона йому дуже сподобалась. Та на більше, ніж це була честь супроводжувати вас, Родерік не спромігся. На цьому вони й розійшлись. Родерік повернувся до Скуїна і помітив, що північний Уінейл захопили Дан Онлай, і це ще далеко не остання битва за цей фортпост. Дан Таруо все ще добре охоронявся, тож Родерік повернувся до центральних земель нордів, набираючи вояків до гурту. І до кінця червня набрав вже 150 солдат. Але їх все одно недостатньо для штурму міста. Родерік спробував декілька разів напасти на місто, але все було марно, тож Родерік відступив і вирішив дотримуватися першочергового плану в 250 людей мінімум. Це дозволить йому краще тримати облогу і впевненіше штурмувати. Але така кількість людей потребує значних коштів для утримання. Тож Родерік пішов займатися рутинними справами ярла тих часів: грабувати схованки бандитів, нищити села ворожих королівств, битися з відступниками та дезертирами і, незважаючи на всі ці зусилля, Родерік зрозумів, що ресурсу в нього все одно не вистачає. Утримувати більше сотні воїнів він не може. Тоді Родерік згадав, що в Данії є його сховок, вклавши ресурси і гроші в який можна спробувати розширитись до поселення, котре вже даватиме значний прибуток. Принаймні Родерік на це сподівався, тож, розпустивши більшу частину війська і зібравши потрібні ресурси, Родерік відправився в Данію. Там він віддав наказ капітану поселення почати розбудову сховку Істланд. Родерік планував, що покращення поселення призведе до його зростання і перетворення, хоча б на село. Але, як виявилося, тепер Родеріку потрібно ще більше коштів вкладати в утримання Істланду, що не виправдало затрачених ресурсів і часу. Можливо, в майбутньому це поселення і можна буде перетворити на повноцінне село чи навіть місто, а поки Родерік повернувся малими силами до роботи. Його ватага активно полювала на різноманітний збрід. Також Родерік брався за завдання ярлів, покращуючи з ними відносини, що збільшувало можливості для найму. За 2 місяці з моменту повернення на Британський острів Родерік викупив ще декілька ферм, і тепер його прибутки дозволяли утримувати трохи більше військо. Але цього все одно не було достатньо. Тож Родерік продовжив працювати. Весь цей час не відбувалося майже нічого цікавого.
Та все різко змінилося з приходом осені. Адже північ Нортумбрії за відсутності Родеріка почали роздирати ворожі війська. Спочатку Родерік допоміг відкинути норвенів від важливого портового міста Кел-Ріджмонд. Тримаючи оборону разом з Іваром Безкостим та Харальдом Хальфданарсоном. Військо Родеріка відіграло важливу роль в битві, і йому навіть вдалося взяти ворожого конунга в полон. Тоді Родерік попрямував до Дан-Онлай і допоміг захопити місто конунгу Егберту. Після Родерік відправився до мами Кастер, де допоміг Сідруку старшому відбитись від військ Гвінет, котрі також вже давно оголосили війну Нортумбрії. Після битви Сідрок попросив супроводжувати Турід в її мандрівці до безпечнішого Йорвіка. Цього разу Родерік зрозумів, він все ж відчуває щось до цієї дівчини. Тож тепер потрібно вислужитись перед її батьком і, можливо, Родерік зможе добитися Турід. Далі Родерік пройшовся по поселеннях і знову набрав сотню воїнів. Із цими силами повернувся до Скуїна, котрий якраз потрапив під облогу військ північного Уїнейла. Але підспіла підмога, і ворожі армії розбіглись хто куди. Родерік вирішив приєднатися до переслідувачів і відігнав альпського ярла від одного з поселень, не давши його розграбувати. А поки велися бої за Скуїн, сусіднє королівство Альткульт оголосило війну Нортумбрії, і Родерік, котрий прямував на південь Нортумбрії, зіткнувся з ворожим ярлом Киндервіном. Битва була рівна, але військо Родеріка змогло взяти верх над ворогом, і Киндервін також потрапив у полон до Родеріка.
Прямуючи далі на південь, Родерік зустрів сили Нортумбрії на чолі з Ельдорманом Ельдредом. Разом з ним вони розбили невелике військо альбів. Але в той же час на Кел-Ріджмонт знову напали норвеги. Та тепер вони прийшли набагато потужнішим військом. Тож Родерік приєднався до оборони міста. Битва була шалена. 6 сотень оборонців проти тисячі штурмуючих. Ряди оборонців не раз були близькі до поразки, але з останніх сил трималися. Значними зусиллями Родеріку і силам оборони вдалося відкинути ворожу навалу, котра відступила назад до Норвегії. Добряча видалася січ. За обороною міста Кел-Ріджмонт настала оборона Дундуїма, вже від сил альбів. Поселення Дундуїм є добре укріпленим, тож вороги не змогли пробити оборону і теж відступили. Відбиття штурму Ріджмонта змусило норвегів укласти перемир'я, як і ще декілька королівств, що трохи знизить напругу на тутешніх землях. Так само і ми повинні здолати основні сили московитів, щоб переломити хід війни. Саме тому ми з вами продовжуємо відстоювати нашу незалежність, і Збройні сили України продовжують нерівний бій з ворогом. Війна – це важко, війна – це довго, війна – це складно, війна – це боляче. Тому нагадую, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте, як тільки можете, адже тільки завдяки їх самопожертві ми з вами зараз можемо відпочивати і дивитися це відео. Не забувайте, наше буденне життя існує тільки тому, що хтось поклав своє життя за нас. Тож підтримуйте ЗСУ.
А як маєте можливість, підтримайте і мене. Я дуже вдячний за вподобайки, коменти і підписки, а тим паче за ваші внески в розвиток каналу. Сергій Уманець, Едвард, Ігор Голосай, вам, пани, найміцнішого здоров'я, низький уклін та повага. Ви світлий промінь, що допомагає мені не впасти у відчай. Далі у нас завдання зібрати військо і все ж захопити те трикляте поселення. Сподіваюся, в наступному відео Родерік зможе подолати той терикон. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе! З вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!